Що общежиття – це не пристосовані укриття для того, щоб туди ховатися. Якщо ракета залетить в общежиття, то ми там всі будемо в общежитті внизу. От коли був обстріл, ми сиділи в парку, тому що теплосеть далеко, ну там единственное укриття, если яке таке более-менее безопасно. А так ховатися в підвали – нет. Якщо укриття будуть облаштовані правильно, то, звичайно, ми будемо ховатися.
Це укриття розташоване в одному з житлових будинків майже в центрі міста Лозова. Скористатися цим укриттям мають можливість мешканці нашого міста в радіусі близько 500 метрів навколо цього будинку. Прийме це укриття до 75 осіб. Це одна із двох великих кімнат, в яких розташовуються мешканці частини міста під час тривоги. Далі от, кімнати обладнані стільцями, сидіннями. Далі така сама аналогічна кімната ось поруч. Є санвузол, є вода питна, є вода технічна. Сховище обладнано генератором.
З тваринами люди можуть сюди ходити?
Можуть, дійсно можуть з тваринами. Ну, кішки, там, що там, невеличкі собачки. Далі ще кімнати для зберігання продуктів. Ось я приклад тваринка, якщо можна. Люди цим укриттям користуються під час повітряної тривоги. В основному це мешканці цього житлового будинку. В основному. Але є і такі, які з ближчих також приходять.
Громада велика, тобто у нас кількість зареєстрованих і ще внутрішньо переселені особи, це практично більше 90 тисяч мешканців. На таку кількість населення, от на всю громаду і Лозову у нас 85 укриттів, це приватні і державні, і комунальні. Трошки менше половини укриттів, 41, це саме комунальні. У нас вони всі практично обмежено придатні, з вентиляцією щось не зовсім, полупідвальне приміщення, але те, яке воно є. Тобто можна дивитися В душник і бачите, на жаль, ноги на тротуарі. І 22, 23, навіть 24 роки ми проводили поточні ремонти, обладнали генераторами, там, де стільці, де піддони. Тобто ми довели до стану, що людина може туди зайти, перебути який-то час. Щоб відремонтувати всі і до дуже гарного стану, це треба навіть не десятки мільйонів гривень. У нас таких коштів нема, тому ми підтримуємо ремонтами, поточними ремонтами. Це дуже великі кошти, якщо побудувати по ДБНам бомбосховища, розуміючи, що в громаді конче їх немає і далеко не всі відповідають нормам. У нас будується 6 нових бомбосховищ, більше 300 мільйонів виділено коштів на саме будівництво цих укриттів. Це в першу чергу освітянські, але вони будуються з урахуванням населення, яке проживає поруч. Тобто, якщо там 500 учнів навчається, а будується приблизно 1200, 1000.